Сердечно дякуємо всім, хто міг нам створити оце диво пошани, правдивої пошани до наших вояків. двадцять дев'яте вшанування оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Переривається, не йдемо класти, чи ми потім будемо класти на руку? Ну, я не бачу, що ложать. Типа, да? Ну, що воно лучше, що подано є, да.
Чому люди ходять до святих місць? Передовсім набратися сили, енергії. Коли мотивація починає, відповідно, десь гуляти, коли в людей з'являється якась непевність внутрішня, коли е, різні чинники зовнішні, які роз'їдають тобі твою віру, то ти йдеш, відповідно, до церкви. А Холодний Яр – це церква.
Ми йдемо передовсім до могили Чучупаки, ми йдемо до борців Холодного Яру, ми йдемо до хлопців і дівчат, які сьогодні постали у пантеоні. Йдемо сюди, тому що ми хочемо чути їх, ми хочемо бачити їхні обличчя, ми хочемо відчувати їхній дух.
Шановне товариство, Ернст фон Заломан, лідер німецько-балтійських фрайкорів, дуже чітко висловив важливу для нас думку в наш час.
І саме їхній чин, саме чин тих, хто цю землю, як то кажуть, споїв кров'ю своєю.
Кров ніколи не проливається марно.
Як е, після того ми бачимо, що ця земля породжує спокон віків все нових і нових борців, то це, відповідно, дає підстави говорити про те, що і коли сюди ми приходимо, ми, відповідно, зовсім ідемо звідси іншими.
Вона завжди висуває свої вимоги, які рано чи пізно так і доведеться виконати. Кров загиблих наших героїв, вона не пролилась намарно.
Ми оновлюємо передовсім свою внутрішню силу, ми оновлюємо свою душу.
Вони витратили найцінніше своє життя, своє здоров'я, свою молодість.
Наші з вами слова, наші з вами дії можуть і обов'язково зроблять так, що їхня жертва, їх подвиг буде недаремним. Ви знаєте, я, оцінюючи кількасотрічну війну, для себе прийшов до висновку. Ми, наші предки, багато сотень років завжди були готові до боротьби. Ця боротьба забрала у нас багатьох і найкращих, багато крові пролилось. Але, на жаль, протягом цього тривалого періоду ми не були готові до перемоги як результату боротьби. Саме зараз у нас є унікальний шанс завершити цю важку кількасотрічну війну. Але її результат залежить від кожного в ім'я пам'ять полеглих побратимів.